Дорогі друзі, ми продовжуємо, уявляємо ситуацію. Львів'яни, два львів'янина на Говерлі. Володька, по- подивись, яка краса. Володька, де Польща?
Польща в тій стороні, поляки.
Клас. Де, де Білорусія?
Білоруса туди, там бульбаші.
Клас. А, а москалі де?
Москалі там.
А, ясно. Дорогі друзі, рухаємось далі. Одна з улюблених наших мініатюр. Мама приходить за сином на дискотеку. Мама?
Віталік! Мама твоя! Мама, Віталік! Яка вже година, Віталік? Яка вже година? Я всі парки обходила, нема. Я всі лікарні обходила, нема. Я всі морги обходила, нема з ким поговорити в моргах, Віталік.
Мама, перестань, з мене вже друзі сміються.
Твоїм друзям треба менше шмалі курити, би менше сміялися. Віталік, чого ти не береш телефон, а?
Ну, мама.
Чого ти не береш телефон?
Ну, ма.
Возьми нормальний телефон, мамі треба, Nokia. Придурок. Знаєш, скотина, я через тебе хвора зробилася. Я через тебе випила банку валокордину і з'їла жменю таблеток.
Так, яких таблеток, я не поняв.
В тебе в курці знайшла.
Так, все, це не прикольно, йдемо додому.
Нікуди я не йду, сам йди додому. Іди додому, а там тебе старий зустріне, ох він тобі всипе. Ох він тобі, скотині, всипе. Коротше, йдеш додому, береш то, що тобі старий всипав, і на дискотеку!